Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи. Що ж, плани мої дещо помінялися. Я говорив, що відосик буде по Кхорну, але трошки в мене займе більше часу, ніж я вважав, щоб ознайомитися із усім матеріалом, який мені потрібен. Тож сьогодні ми знову поговоримо про огрів. Я вже говорив, що підлаштовуюсь під Warhammer 3 Total War, і тому сьогодні ми поговоримо про легендарного лорда, який з'явиться у королівства огрів, а саме про Голгфага Людожера. Якщо даний контент по якійсь причині вам до вподоби, покажіть це вподобайкою, коментарем і підпискою, якщо ви цього ще не зробили. А ми починаємо. Про Голгфага ходить багато легенд, більше ніж про будь-якого іншого огра, що живе на світі. І сам Голгфаг є тим, хто їх активно розповсюджує, хоча він і не перебільшує з диким розмахом. Цей огр є найбільш успішним з усіх капітанів огрів-найманців. Він виграв безліч битв, пограбував священний острів ельфів Ультуан, побачив занедбану столицю щуролюдів Скавенблайт і вижив. Випив бочок багманського елю більше, ніж дворфи коли-небудь взагалі бачили, а також був особисто нагороджений імператором Карлом Францем. Голгфаг подорожував світом разом із своїми прибічниками, що носять назву людожери Голгфанга. За роки своєї діяльності вони отримали репутацію загартованих у битвах убивць. На початку своєї кар'єри Голгфаг Людожер здобув визнання як найманець ще до того, як огри стали відносно звичайним явищем у найманських арміях Старого світу. Він швидко опинився на чолі групи не менш жорстоких огрів-воїнів. Незабаром він розвинув смак до людського м'яса і об'єднався із оркським вождем на ім'я Гнашрак Злозуб. Гнашрак вів боротьбу проти дворфів Карак-Кадріна. Голгфаг не був певен, чи йому подобається смак дворфійського м'яса, але він із задоволенням готовий був це з'ясувати. Гнашрак думав, що огри будуть саме тією силою, яка допоможе йому впоратися із дворфами. Однак незабаром він втомився від апетитів огрів до гоблінів, алкоголю та галасливих пісень. Після однієї особливо гучної пиятики Голгфаг і Гнашрак влаштували грандіозну бійку. Незабаром усі огри і орки почали лупцювати одне одного. Голгфаг відірвав орку руку і використав її, щоб пробити собі шлях з табору, а потім повів своїх огрів до більш безпечного місця, залишивши лютуючого Гнашрака позаду. Голгфаг негайно запропонував свої послуги королю дворфів Унгриму Залізному Кулаку, властителю Каракадріна і лідеру культу винищувачів. Він також показав руку Гнашрака як доказ своєї щирості. Перед такою переконливою пропозицією Залізний Кулак не зміг відмовити. Голгфаг повів своїх огрів і групу дворфів таємною стежкою до орочого табору у ярі зламаних ніг, так званому через його неймовірно круті і небезпечні схили. Орки потрапили у пастку і були жорстоко знищені. Гнашрак же був захоплений і незабаром закований у ланцюги, після чого доставлений до Унгрима Залізного Кулака.
Перервавши святкування лише для того, щоб пограбувати скарбницю дворфійського короля, Голгфаг вирушив на захід, у імперію. Там він вступив на службу до імперської армії, і саме там відкрив для себе, що гобіти – його найулюбленіша їжа. Незабаром після цього він опинився в землях Тілеї, на службі у Лоренцо Лупо. Лоренцо вважав огрів чудовими бійцями, але великим клопотом. Мешканці Лучині постійно скаржилися, що їх б'ють, грабують або залякують ці галасливі бугаї. Однієї ночі Голгфаг вирішив взяти набагато більше вина, ніж йому належало, безпосередньо із винних складів Лоренцо. Коли огри впали у п'яний ступор, Лоренцо послав роту піших пікінерів, щоб заарештувати їх і кинути до своїх темниць. На щастя для Лоренцо, можливість позбутися огрів зовсім незабаром з'явилася у вигляді посланця від одного із прикордонних князів. Посланець шукав найманців від імені свого господаря. Лоренцо радо надав йому огрів, взяв свою плату і випустив Голгфага та його команду із ув'язнення. Голгфаг був цілком обурений, але, побачивши нову пропозицію роботи, безкоштовний конвой із їжею та загін тілейських арбалетчиків, він вирішив рухатись далі. Перебування Голгфага у землях прикордонних князів виявилося успішним і вигідним. Огри розжиріли і стали багатими. Вони мали постійну роботу то з одного боку, то з іншого, і вони мали всі можливості для того, щоб задовольнити свій апетит до свіжого м'яса. Єдиним жалем Голгфага була мала чисельність гобітів у цих краях. Коли він дізнався, що між орками та дворфами назріває конфлікт, він знову попрямував на північ. Там він приєднався до групи орків та гоблінів і незабаром знову почав влаштовувати бенкети на кістках дворфів. Саме після набігу на дворфів Голгфаг потрапив у засідку, яку влаштував йому ніхто інший, як Унгрим Залізний Кулак, його колишній роботодавець. Кмітливий король заманив оркську армію у пастку, використавши конвой із постачанням як приманку. Конвой складався повністю із возів, наповнених дешевим пивом, яке зеленошкірі, як і годиться, захопили і випили. Голгфаг та його огри мужньо випили до безпам'ятства разом з іншими. Коли вони прокинулися, то вже були в підземеллях глибоко під Карак-Кадріном, разом з рештками армії зеленошкірих. Дворфи без сумніву сподівалися, що Голгфаг помре в цій тісній і переповненій темниці, і ймовірно вважали, що це буде легше і безпечніше, ніж намагатися вбити огра іншим способом. Коли дворфи через кілька місяців нарешті відкрили темницю, вони були здивовані, виявивши, що Голгфаг ще живий. Він з'їв усіх інших зеленошкірих в'язнів, а також решту огрів, окрім Скафа. На знак поваги до свого найстаршого товариша по пиятиці, Голгфаг на даний момент з'їв лише одну ногу Скафа. В кутку лежала велика купа кісток орків, гоблінів і огрів. Коли Унгрим Залізний Кулак дізнався про це, він був так вражений, що наказав витягнути Голгфага і випустити на свободу. Незабаром Голгфаг зібрав своїх старих товаришів і до нього приєдналися інші молоді огри, які прагнули долучитися до його загону. Скаф вирішив залишитися із Голгфагом, попри все, і з вдячністю прийняв посаду знаменосця, адже це давало йому щось, на що можна було спертися. До кінця літа Голгфаг вирушив на південь через Сірі гори, разом із оркським рейдовим загоном. Саме там він вперше бився із бретонцями, і там він знов збирався розкрити кілька бочок елю та й знов поласувати людською плоттю.
Його також винаймали і інші огри, як от в баталії на річці Штір. Штір – це стрімка і глибока річка імперії. Вона має кілька безпечних пунктів перетину. Захопивши контроль над поромом, який працював у штірській переправі, огри з племені камнежерів змогли вимагати цілий статок у вигляді мита, одночасно накопичуючи багато баранини та людського м'яса для їжі. Але таким чином вони паралізували економіку Штірланда, через що тутешній курфюрст вирішив припинити це свавілля. У огрів були велетенські звірі та нищівні гармати, але їх все ж таки було набагато менше. І ранкова атака імперців уже під вечір завершилася тим, що огри відступили і зайняли оборону у штірських доках. Маючи перевагу, імперці вирішили не ризикувати і дочекатися ранку для повторної атаки, збудувавши оборонні споруди довкола доків. Таким чином, якби огри хотіли втікти, їх би знищили. Разом із цим до людей мало прийти підкріплення по річці, але військове командування не розібралося у наказах і висадилося не на півночі, а прямо у доках огрів. На той момент командування на себе перейняв Голгфаг, якого напередодні плем'я камнежерів найняло. Частина імперських військ, що висадилися, не встигли утворити формування і були відразу знищені, а кораблі взяті на абордаж. Залишки племені камнежерів благополучно поплили вниз за течією, забравши із собою те, що залишилося від їх нечесно здобутих багатств, і всю гордість штірландських сил. Після багатьох битв із більшою здобиччю, ніж міг уявити навіть найжадібніший огр, Голгфаг Людожер і його загін найманців повернулися в гори Скорботи. Але коли вони перетинали зрадницький морок темних земель, Голгфаг запідозрив, що за ними стежать. Капітана Голгфага, дещо відвертий, але все ж небезпечний Долгрум Нутрожер, несвідомо придбав дорогоцінний артефакт із гробниці короля Фараха. Так сталося, що священний кинджал Імофрака Великого був зроблений із золота. І Долгрум, який нещодавно втратив зуб, знайшов м'який метал достатньо пластичним, щоб надати форму та встромити собі в ясна. Таким чином, колись священний церемоніальний клинок, предмет символічний для самого королівства Фараха, тепер міцно вклинився в рот Долгрума. Незважаючи на те, що зараз він деформований, кинджал Імофрака все ще містив стародавні заклинання, які були вплетені у священний предмет, що дозволяло відслідковувати бандитів-злодіїв. Невмерлі пройшли чималий шлях, щоб забрати кинджал, і отримали наказ не повертатися без нього. Голгфаг, який був водночас хитрим і опортуністичним, не став давати відсічі переслідувачам, доки не досяг королівства племені Вогняної ями. Використавши свої останні кілька дорогоцінних дрібничок, Голгфаг заплатив мито за використання єдиного шляху через смертоносні киплячі ями. Але перш ніж він і його огри змогли перетнути цю підступну землю, армія королів гробниць вийшла із темряви. Ніколи не відступаючи від бою, плем'я Вогняної ями завзято вирушило на битву серед кратерів, що вивергають магму. Те, що послідувало далі, стало відомим як кривава баня в киплячих ямах.
Хоча його можуть прийняти за звичайного харцизяку, Голгфаг вже понад 60 років перебуває на активній службі і має неабияку тактичну мудрість, що доповнюється його гратчастою мережею рубців. Репутація та багатство Голгфага зросли настільки, що останні роки він почав вербувати власні найманські армії, все більше і більше огрів, оскільки велика міграція набирає обертів. Його жага до подорожей не дозволяє йому стати великим лідером, але приносить чимало здобичі та слави. Термін «людожер» вперше був використаний, коли після п'яної суперечки Голгфаг з'їв свого винаймача і забрав його скрині з грошима. Він наполягає, що ім'я його є помилковим, адже, як і його вірна банда жорстоких виродків, Голгфаг насправді не такий вже і вимогливий у тому, що чи кого він їсть. Проте завдяки його славі слово «людожер» тепер стало загальним терміном для будь-якого огра, який подорожує землями як найманець. Останній раз Голгфага бачили, коли він повертався до огрських королівств, щоб завербувати більше огрів до свого знаменитого полку. Куди він піде наступного разу, лише боги знають. А на цьому, власне кажучи, і все. Якщо дане відео було вам до вподоби, покажіть це вподобайкою, коментарем і підпискою. А також, як і завжди, хочу висловити свою подяку спонсоряткам. Ви в мене найкращі. Далі буде точно Корн. Всім до наступного разу і всім кра!